Сьомого року, п'ятого місяця, 10-го дня місяця, прийшли до мене мужі зо старших Ізраїля, щоб спитати Господа, та й посідали передо мною. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, промов до старших Ізраїля та й скажи їм: так говорить Господь Бог. Ви прийшли питати мене. Клянусь, як от живу я, не дозволю вам мене питати, каже слово Господа Бога. Хочеш їх судити? Хочеш їх судити, сину чоловічий? Постав на очі їм гидоти їх батьків. Скажи їм: так говорить Господь Бог. Того часу, як вибрав я Ізраїля, підняв я руку мою перед потомками дому Якова і об'явив їм себе в єгипетській землі, підняв мою руку перед ними і сказав їм: Я Господь, Бог ваш. Тоді підняв я мою руку, клянучись їм, що виведу їх з єгипетської землі в землю, яку я для них призначив, землю, що тече молоком та медом, оздобу над усіма землями. Я сказав їм: відкиньте кожен гидоти з очей ваших і не поганьтесь єгипетськими бовванами. Я Господь, Бог ваш. Та вони збунтувались проти мене і не хотіли слухати мене. Ніхто не відкинув гидот з очей своїх. Вони не відцурались бовванів єгипетських. І я подумав: виллю на них обурення моє, зжену на них мій гнів посеред єгипетської землі. Та я вчинив інакше з уваги на моє ім'я, щоб воно не сквернилось перед очима народів, між якими вони перебували, перед очима яких я об'явився, щоб вивести їх з єгипетської землі. І вивів я їх з єгипетської землі і привів у пустиню, і дав їм заповіді мої, та об'явив їм мої установи, щоб людина, додержуючи їх, жила ними. Дав я їм також і мої суботи, щоб були знаком між мною та ними, та щоб вони знали, що то я, Господь, освячую їх.
Та дім Ізраїля збунтувався проти мене в пустині. В заповідях моїх вони не ходили і відкинули мої установи, які мусить додержувати людина, щоб ними жити. Та й суботи мої вони тяжко осквернили. Я вже намірився був вилити на них моє обурення в пустині, щоб вигубити їх. Та проте я вчинив інакше, з уваги на моє ім'я, щоб воно не сквернилось перед очима народів, що в них на очах я вивів їх. Я підняв мою руку проти них у пустині і заприсягся, що не приведу їх у землю, яку їм призначив, у землю, що тече молоком та медом, оздобу над усіма землями. За те, що вони відкинули мої установи, у заповідях моїх не ходили, і суботи мої осквернили, бо серце їхнє було прив'язане до бовванів. Та моє око зглянулось на них, щоб їх не губити, і я не винищив їх дощенту в пустині. Я говорив до їхніх синів у пустині: слідом ваших батьків не ходіть, установ їх не виконуйте і бовванами їхніми не поганьтесь. Я, Господь, Бог ваш, у моїх заповідях ходіть, мої установи зберігайте та виконуйте. Суботи мої держіть свято, щоб вони були знаком між мною та вами, щоб було знано, що я, Господь, Бог ваш. Але й сини збунтувались проти мене. В заповідях моїх не ходили, установ моїх, що їх мусить виконувати людина, щоб могла жити ними, не виконували. Вони суботи мої осквернили, от я і намірився вилити на них моє обурення і зігнати гнів мій на них у пустині. Але я стримав мою руку і чинив з уваги на моє ім'я, щоб воно не сквернилося перед очима народів, що на їх очах я їх вивів. І знову я зняв мою руку проти них у пустині і заприсягся, що порозкидаю їх між народами і порозвіваю їх по чужих землях, за те, що вони моїх установ не виконували, і мої заповіді відкинули, і мої суботи оскверняли та звертали очі на бовванів своїх батьків.
Отак я лишив їх на призволяще законам недобрим та приписам, якими вони не могли жити. Я дозволив їм оскверняти себе приносами дарами, коли вони проводили через вогонь кожного первородного, щоб їх покарати, щоб знали, що я Господь. Тому, сину чоловічий, говори домові Ізраїля і скажи їм: так говорить Господь Бог. От іще чим образили мене батьки ваші, поводившися зо мною віроломно, коли я привів їх у землю, що під урочистою присягою обіцяв їм дати. То вони, де тільки бачили високий горб і дерево гіллясте, приносили там свої жертви і клали там свої дражливі приноси, складали там свої пахощі і возливали там свої ливні жертви. І я сказав їм: що то за висота, куди ви ходите? І ця назва «висота» була дана їй по цей день. Тому скажи домові Ізраїля: так каже Господь Бог. Чи ж ви не оскверняєте себе, як батьки ваші, і не блудуєте за їхніми гидотами, приносячи ваші дари, проводячи через вогонь ваших дітей? Чи не оскверняєте себе вашими бовванами аж по цей день? І я б то дозволив вам мене питатися, доме Ізраїля? Клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога, я не дозволю вам мене питатися. А те, що у вас на думці, напевно, ніколи не станеться. Ви бо кажете: ми хочемо бути як народи, як чужеземні племена, служити дереву та камінню. Клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога, я царюватиму над вами потужною рукою, простягнутим раменом, коли виллю гнів мій. Я виведу вас із між народів і позбираю вас із земель, де ви розсіяні, потужною рукою, простягнутою правицею, коли виллю гнів мій.
Я приведу вас у пустиню народів і судитимусь там з вами віч-навіч. Як я судився у єгипетській пустині з вашими батьками, так судитимусь з вами, каже слово Господа Бога. Я проведу вас під берло і приведу вас у малім числі. Я вилучу зміж вас бунтарів та тих, що відступили від мене. Я виведу їх із землі, де вони перебували чужинцями, але в землю Ізраїля вони не ввійдуть. І ви взнаєте, що я Господь. Ви ж, доме Ізраїля, так говорить Господь Бог, нехай кожен із вас іде служити своїм бовванам, але потім ви будете мені слухняні і не будете більше сквернити моє святе ім'я вашими дарами та вашими бовванами. Бо на святій горі моїй, на високій горі Ізраїльській, каже слово Господа Бога, там служитиме мені весь дім Ізраїля, увесь, скільки його на землі. Там я буду ласкаво приймати і там буду жадати ваших приношень, найліпших ваших дарів, що присвятите. Неначе любі пахощі я прийму вас ласкаво, як повиводжу вас із поміж народів і позбираю вас із чужих земель, де ви розсіялись, і появлю у вас мою святість перед очима народів. І взнаєте, що я Господь, коли я приведу вас в ізраїльську землю, в землю, яку я, піднявши руку, клявся дати батькам вашим. Там ви згадаєте вашу поведінку і усі ваші вчинки, якими ви себе сквернили, і гидуватимете самі собою із-за злочинів ваших, що ви творили. Тоді ви зрозумієте, що я Господь, коли я чинитиму так з вами з уваги на моє святе ім'я, а не згідно з вашою лихою поведінкою та з вашими мерзенними вчинками, доме Ізраїля. Каже слово Господа Бога.